Тяга до нових форм та бравурних ідеологем в українській літературі завжди нарощувалась з послабленням офіційного тиску на культуру. Так було за хрущовської відлиги, в пореволюційні 20-ті та в часи Горбачовської перебудови. 90-ті виявили нових пасіонаріїв. Час перемін потребував сміхотерапії та бурлескно-балаганних форм. Так виникло БУ-БА-БУ. Сашко Ірванець, Юрко Андрухович та Віктор Неборак товариство своє з кав'ярень змістили на сцену і мали з того шалений успіх.
Якщо взяти молодість, додати любов до літератури, помістити в атмосферу суцільного культурного застою та витримати 2 роки на кухні, то неодмінно вийде БУ-БА-БУ.
Нам всім було страшно, бридко, неприємно читати те, що тоді писалося і друкувалося. І ми вирішили, зрештою, робити якусь нормальну літературу, що ми намагаємось робити вже 22 роки.
Формально БУ-БА-БУ утворилася у 85-му, але ще 2 роки не виходила за рамки кухонних посиденьок та читання віршів одне одному. З часом до них почали приєднуватися друзі-поети, художники, музиканти. З початком перебудови і руйнуванням заборон молоді поети наважилися вийти на публіку. Перший публічний виступ БУ-БА-БУ відбувся у 87-му у Київському молодому театрі.
Театральне приміщення було на ремонті, ми виступали у вестибюлі. Але він був заповнений публікою, і це було таке страшенно важливе для кожного з нас пережиття. Тобто те, що переповнена зала, те, що так багато людей прийшло, і те, що усім їм подобалося це. Тобто раптом виявилося, що це успішно.
Після успішного дебюту розпочинається період активної діяльності – 23 поетичні вечори по всій Україні. Були і великі, переповнені зали, були і виступи, на які приходили 10-12 осіб. Але в кожному випадку публіка ніколи не лишалася байдужою.
Ми з мамою вийшли на мітинг, але, побачивши афішу, прийняли рішення сходити на поетичний вечір «БУ-БА-БУ». Абсолютно різношерстна публіка була від студентів до таких самих, як ми, випадкових. От, це було просто читання. Троє: Ірванець, Андрухович, Неборак по черзі читали свої вірші, зривали шалені аплодисменти. Тобто це було якийсь ковток свіжого повітря, і я зовсім не шкодувала, що не потрапила на мітинг.
Спадає в душі морок, густе вино й гаряче, а королева плаче над рилом поросячим. Ти королева дебілів, ти дика королева, танцюємо в повітрі, я можу повторити. Ти королева дебілів, ти дика королева, танцюємо в повітрі, я можу повторити.
Бу-ба-бу наживо з усією неповторністю голосів, інтонацій та імпровізацій – це постійний діалог із публікою, це літературний джаз.
Ми ніколи не домовляємося про те, які саме вірші ми будемо читати. Тут є певний джазовий принцип. Тобто добрий джазовий музикант, він мусить відчувати зал. Якщо він глухий до того, як зал на нього реагує, не відбувається цієї енергетики.
По-справжньому вибухнув Бу-ба-бу у 92-му, коли на львівському фестивалі «Вивих» режисер Сергій Проскурня поставив поезо-оперу за їхніми творами «Крайслер Імперіал». Перша ж спільна книжка трьох поетів «Введення в Бу-ба-бу» з'явилася тільки в 95-му, через 10 років після створення літгурту. Стиль Бу-ба-бу можна віднести до карнавального, іронічно-пародійного. Він продиктований історичною атмосферою кінця ХХ століття. Андрухович, Ірванець і Неборак відчули радикальні зміни застиглого часу. Вони зуміли підібрати відповідну форму для вираження гострої потреби свободи.
Гумор і іронія це є бубабу і бубабізм, і без нього жодного бубабу не було б. Тому ну, мене особисто все життя дратували серйозні морди, з якими нам говорилися якісь банальні абсолютно речі.
Бубабісти – це троє хлопців, які вирішили повернути українську літературу до живої традиції, яка була ще починалася з Котляревського, тобто повернути її до такого веселого, якогось карнавального стилю, і щоб вивести українську літературу з депресії.
Кожний із трьох поетів вже давно переріс групову ідентичність. Андрухович прославився своїми романами, Неборак – літературно-критичними текстами, Ірванець – драматургією та сатирою. З роками стає все важче зібрати їх разом, але коли вони все ж збираються на сцені, це справжній вибух, це все той же джаз.